Сьогодні Прилуки беруть участь одразу в двох міжнародних проєктах. Співпрацюють з японськими та французькими партнерами. двадцять третього квітня в Прилуцькій міській раді відбулися дві наради. Обговорювали основні напрямки роботи у ініціативі від Франції, а це проєкт з підтримки відновлення та відбудови Чернігівщини, та підводили перші підсумки проєкту з планування відновлення на місцевому рівні, що впроваджується за фінансування уряду Японії.
Наше місто є учасником двох міжнародних проєктів. Перший проєкт – це за підтримки Міністерства розвитку громад, за підтримки програми Організації Об'єднаних Націй та уряду Японії. До участі в цьому проєкті було запрошено десять громад із всієї території нашої держави. На сьогодні нас залишилося п'ять громад, і ми вже вийшли на фінішну пряму. Ми підготували всю необхідну інформацію для експертів і буквально десь найближчим часом ми отримаємо вже план відновлення нашої громади. Інший проєкт – це проєкт за підтримки Франції. Це проєкт по відновленню і відбудові Чернігівської області. До участі у проєкті за підтримки Франції було обрано в основному ті громади, які сьогодні потерпають від рашистів. Звичайно, що і ми розуміємо, що найбільше допомоги саме потребують і вони. Але на сьогодні обговорюється питання про допомогу нашій громаді, так і проходять зустрічі, обговорення, і наступного тижня буде зустріч така відбуватися. Ми підготували також необхідну інформацію, підготували презентацію і сподіваємось на результат.
Протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять четвертого років робота в проєктах була дійсно результативною, зазначають у Прилуцькій міській раді. Представниками структурних підрозділів ради, комунальних підприємств, установ та організацій вже реалізовано майже тридцять ініціатив. І пошук потенційних інвесторів та робота з донорами продовжується. Катерина Скрипка, Олександр Подголець, Час новин, Прилуки.